Якого хрена ти в окончики? Що, привіт, друже! Вітаю на каналі Dedge Play. Сьогодні ми продовжуємо грати в Little Nightmares, але будемо грати в доповнення DLC. Називається воно, якщо я не помиляюсь, Secrets of the Maw. Це типу таємниці цього місця, якось так. Тому погнали. Так. Ага, ну, типу, все. Поїхали. Ох, нічого собі. Він може плавати. Стоп, це що, той рукастий? Угу. Це що те місце, де ми малою пробігали першу зустріч з тим рукастим. Та-та-та, це воно. Бери ляльку. Тільки на що воно тобі треба, не зрозуміло, але... О, упав. Так, що у нас тут? Ага, тут навіть ніякої запальнички нічого немає. Окей. Такі звуки, як наче отой рукастий десь. А, оно він! Такий він не один тут. Ми одному тільки руки відбили. Виходить, що так? Так, де я? Де я, хто я? Ти залізеш? Чи не залізеш? Ні, не залізе. Окей, побігли далі. Трішечки я підшаманив з якістю відео. Ну, я так думаю. Напишеш в коментарях, як воно тобі буде дивитися. Тому, опа. Ага. Це ми тоді заходили сюди з тою малою. Давайте попригаємо на ліжечку. Що воно? Тільки тоді тут не було цієї п'явки. Окей. Так, це оце око. Та-та-та, ми тут пробігали. Угу.
Ні, не допригне він туди. Окей. О, це ж це місце, де ми друга Валеру знайшли. Але там зачинено. Зачинено, не можна туди. Окей. Так. Що тут у нас? О, там хтось у нас стоїть. Почекаємо. Я так розумію, треба сюди. Опа, у неї є ліхтарик. Де взяла? Кажи. Стій. Почекай нас. Щось він захекався. Бігти захекався. Та-та, це те ж саме місце. Тут паровозик. Тут укав, до речі, ось він стоїть. Та я не ламав його. Що за звуки? Ми типу сюди можемо пройти же ж? Ну, так. Окей. Йдемо. О! Привет! Що то за пляшечка з намальованим оком? А ну-ка. Типу, якщо так брати, а коли ми були в спальні у жіночки, то в неї там була ваза з оком. Куди? Куди? Може, це теж щось? Та не стрибай ти. Чого ти стрибаєш? Залазь. Все, ок, бери. І що? Окей. О, то звук. Так, погнали.
Цікаво, це до того, як малявкою ми тут бігали, чи вже після? Бо якщо я не помиляюсь, коли ми бігали, то ця штукенція, це простирадло, чи що це таке мотузка з чогось. Вона була якраз в цій стороні. А оця дівчисько маленьке, що тільки що було, то вона її викидувала навпаки на цю сторону. То треба, тут треба дивитися. Так. І що? Хич. Ні, немає тут. Нікого немає. Ну, пригаємо. Уй. Уй. Бульк. По початку відео ми знаємо, що тут щось є. Тут щось живе. Але що? Ну, схоже було на руки оцього хапаки, чи як він там, наглядач отой. Так розумію, цю штуку треба приволокти. Хватай. Хватай. Ну, о, поїхали. Точніше, попливли. Так, а ну-ка. І отак його потягнемо. О! Норм. Є. Залазь. Опа. Ага. Ух ти. О, а де мала ділась? Ліхтарика загубила і десь поділась. Ок, ок. Тепер в нас є ліхтарик. Опа, слід ось її. Слід руки. Кажи звідси. П'явки. Так. Ух ти, йо-моє. А що ви такі бистрі? То... Не туди я нажав. А вони по воді бистро якось передвигаються. Іди звідси. Па.
Киш, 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 киш. Та стільки вас тут. Ух ти, йомає. Хопа. Є. Хорошо. Хорошо. Чпиньк. Когось там прибили. Так, поплили. Залазь. Щось я так розумію, тут багато плавати треба буде. А може і ні. Хватай. Якась лялька. Це що? Це що? Це що, ота штука? Пливи бистріше. Давай, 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 швидше, швидше. Злазь. Ха-ха-ха-ха. Не догониш, не догониш. Так. Фіга собі труба. Я так розумію, нам донизу треба. Окей. Так. Що тут? Це що? Це піявки? Йо-моє. Окей. На. Фу. Ходу, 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 ходу. Ти що робиш? Ок, ок, ок. Давай, давай. Мимо.
Ну, не завжди ж з першого разу все виходить. Так, беремо. Кидаємо. Давайте по цій стороні я зараз. Сюди, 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 сюди. Опа. Є. Все. Що, знову десь? Ні, не треба нам тут п'явок, будь ласка. Бульк. Так. Пацючок. Окей. Що ми тут маємо? Якийсь механізм. Не хочу. А, во, напевно, оцю штуку треба. Для початку. Прыжок. Опа, є. Тут нічого нема? Ні, немає. Ну, я так розумію, цю тепер. Ага, і ми зараз через цей проходик пропливемо. Бульк. А, ні, це забагато. Забагато води. Води забагато. Тут воно такими ступенями якимись. Рівні води. Во. Піде. Стопе, то пляшечка чи то просто пляшечка? То та, що нам треба, чи та, що нам не треба? Питаннячко. Навряд чи туди можна якось залізти. Так. Що ти, хватаєш чи не хватаєш? Чи якось можна оцю решіточку? А, о, окей. Норм. Ну, попливли. Я понял. Я понял. Давай швидше, швидше, швидше. Залазь. Угу. Дульки з маком тобі. Ага, ага.
Так, треба. Опа, він отут. Нічого собі. Ти що робиш? Прыжок. Прыжок. Залазь. Так, куди далі? Туди. Давай. Грябай, грябай, грябай. Угу. І сюди. Є. Фіга собі. Він типу так збиває, щоб в воду падало. Ні, дружок. Так не піде. Угу. Угу. О, ну пляшечка. Ще одна така. Давай, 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 давай. Залізь. Блін. Я так розумію, з цього ящика треба туди запригувати. Підйом. Та як? Чо ти там? Він не мав бути там? А, то, наверное, переманити його треба. Іди, іди сюди. Давай, давай, давай. Опа. Угу. Та не пригай. О, отак от. Так, і що? Угу. Ще може щось надо. Угу. Іди звідси. Так. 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 Ага. Ось сюди можна залізти. Не туди. Так. Беремо, поїхали. Ей, віддай. Віддай сюди.
Ага, це по цій штучці пригати треба. Окей. Хоп. Іде. Хоп. Є. О, а може його можна цим буде обманути? Де він? Ага, опа, все, погнали. Погнали, погнали, погнали. Ти що такий швидкий? Ольо. Ольо. Це що таке? Не туди, чуть-чуть до. Ага, угу. Та віддай. Є. Повище, я думаю, треба чуть. Отак от. Оп. Хоп. Максимально. Давай, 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 давай. Є, встигли. Встигли. Так. Я так розумію, нам нагору треба. Угу. Є. Погнали. Хоп. Угу. Так, а як до... Стоять? Що це? Що? Трамплінчик чи що? <laughs> А! Тихо. Ти що? Тепер ми робимо... Отак! Є. Супер.
Давай. Ого. Водичка пішла. А, і по цьому шкафчику можна спуститися. Давай. Угу. О, замок. Замок, замок. А де ж ключ? Ця ваза рухається? Так. А ну давай. Може там гномик? О, ключ і п'явка. Ключ і п'явка. Норм. Так, нам треба її якось заагрити сюди. О, якщо вони не в воді, вони не такі швидкі. Це добре. Бери. Бери ключа. То що ти? Не проходить туди. Окей. О, тут біжить тепер. Там стояв не біг, а тут біжить. Відчиняй. Клас. Угу. Давайте сюди. Угу. Стопе, тут що? Це кабель іде сюди в воду. Це типу воно що під напругою? Чи можна якось пробки? О, тяне. Тяне, тяне, тяне. Зараз будемо трішечки електриками. Що? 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 Ні, не хоче він пробки діставати. Окей. А ну. Так і да. Вода під напругою. Була. Зараз типу ок.
А, то нам треба собі міст зробити. По чому будемо пригати зараз? Я так розумію, цю теж треба спихнути сюди. Підняти воду, рівень води. І потім перепригнути на ту сторону. Головне не піджаритись зараз. Тягни. Так. І отак. Шик. Шик. Тепер бери. Достав. Угу. Є. Ну і тепер треба підняти рівень води. Ну, і водичка така. Опа. Електрику сюди давай. Патюк. Мамо. <laughs> Я думав, його зараз вшкварить. То нам туди треба? Ні. Нам туди не треба. О, ну хоч заново не треба тягати їх. Так. Так, сюди нам не треба. Значить, йдемо далі. Ти бачив? Якийсь дід. А він не схожий на отих рукастих. Якийсь це що? Якийсь водний. Так. Добре. Ми продовжимо в наступній серії. Думаю, тобі було цікаво. Пиши в коментарях, як тобі. Як по якості зображення також напиши. По звуку, я думаю, чудово. Але якщо що, то пиши. Добре, тоді дякую, що дивився, дякую, що прийшов. На наступної серії. Бувай!